Говоримо про біологічне значення металічних хімічних елементів. Загалом вміст хімічних елементів в організмі поділяється на мікро, макро і ультрамікро. Це класифікація хімічних елементів, які необхідні для нормального функціонування живих організмів, включаючи людей, тварин та рослин. Ця класифікація базується на кількості, в якій ці елементи присутні в організмі та необхідні для життєдіяльності. Макроелементи або макромінерали. Це елементи, які присутні в організмі у відносно великих кількостях, більше сотої долі відсотку від загальної маси тіла людини. І необхідні у великих добових дозах від сотень міліграм до кількох грам навіть. Вони виконують структурні функції та беруть участь в основних фізіологічних процесах. Роздивимося основні макроелементи для людини. Метали: кальцій, калій, натрій, магній. Біологічне значення кальцію. Кальцій є одним з найважливіших мінералів в організмі, що виконує низку ключових функцій. Структурна підтримка. Основний компонент кісток і зубів, забезпечує їх міцність і твердість. Близько дев'яносто дев'ять відсотків кальцію в організмі зберігається саме в кістках. Ну, можна сказати, депонується там, оскільки кальцій виконує і інші функції, зокрема, він забезпечує м'язові скорочення. Іони кальцію взаємодіють з білками актином і міозином, що призводить до скорочення м'язових волокон. Нервова провідність бере участь у передачі нервових імпульсів через синапси. Кальцій відіграє важливу роль у виділенні нейромедіаторів. Згортання крові. Кальцій є одним із факторів згортання крові, важливим фактором. Функціонування ферментів. Деякі ферменти потребують кальцію як кофактору для своєї активності. Регуляція клітинних процесів. Бере участь у різних внутрішньоклітинних сигнальних шляхах. Калій. Калій є основним компонентом, є внутрішньоклітинним катіоном і відіграє важливу роль у багатьох фізіологічних процесах. Наприклад, підтримка водного балансу бере участь у регуляції осмотичного тиску та водного балансу в клітинах. Нервова провідність необхідний для генерації та передачі нервових імпульсів. Разом з натрієм підтримує електрохімічний градієнт через клітинні мембрани, так званий каліо-натрієвий насос. М'язові скорочення. Бере участь у регуляції м'язових скорочень, включаючи серцевий м'яз, тому важливий для серця. Регуляція кров'яного тиску. Калій відіграє певну роль у підтримці здорового кров'яного тиску. Функціонування ферментів є кофактором для деяких ферментів.
Натрій. Натрій є основним позаклітинним катіоном і також відіграє важливу роль в організмі. Підтримка водного балансу. Бере участь у регулюванні осмотичного тиску та водного балансу у позаклітинній рідині. Нервова провідність необхідний для генерації та передачі нервових імпульсів. Разом з калієм підтримує електрохімічний градієнт через клітинні мембрани. М'язові скорочення. Бере участь у регуляції м'язових скорочень. Транспорт речовин. Бере участь у транспорті глюкози та амінокислот через клітинні мембрани. Знову нагадую, так званий калієво-натрієвий насос. Магній. Магній є важливим мінералом, який бере участь у багатьох ферментативних реакціях та інших важливих процесах. Він є компонентом кісток. Магній входить до складу кісткової тканини. Активація ферментів. Бере участь у багатьох ферментативних реакціях як кофактор, включаючи ті, що задіяні в метаболізмі глюкози, синтезі білків та нуклеїнових кислот. Синтез білків, власне, необхідний для синтезу білків на рибосомах. Нервово-м'язова передача бере участь у передачі нервових імпульсів та розслабленні м'язів. Регуляція рівня глюкози в крові. Магній бере участь у метаболізмі глюкози та регуляції рівня цукру у крові. Синтез Д Н К та Р Н К необхідний для синтезу нуклеїнових кислот, відповідно Д Н К та Р Н К. І є також компонентом хлорофілу. У рослинах магній є центральним атомом молекулі хлорофілу, необхідного, звісно, для фотосинтезу. Мікроелементи або мікромінерали – це елементи, які присутні в організмі у менших кількостях, ніж одна сота відсотка від загальної маси тіла, і необхідні у менших добових дозах від мікрограмів до десятків міліграмів. Вони переважно виконують функції кофакторів ферментів та беруть участь у регуляторних процесах. Мікроелементи метали: залізо, ферум, цинк, мідь, купрум, марганець, манган, молібден, хром, кобальт. Ферум. Часто його називають залізом, але з точки зору хіміка залізо – це проста речовина. А якщо ми маємо на увазі хімічний елемент, то ферум. Є одним з найважливіших мікроелементів, який виконує низку життєво важливих функцій, таких як транспорт кисню, є ключовим компонентом гемоглобіну в еритроцитах крові, що відповідають за транспортування кисню від легень до тканин організму. Також входить до складу міоглобіну в м'язах, який необхідний для зберігання кисню, тобто нам додатковий кисень потрібен під час фізичних навантажень. Енергетичний обмін бере участь у роботі ферментів, що задіяні в клітинному диханні. Вони називаються цитохроми і містяться в мітохондріях. Необхідні для виробництва енергії, ну, у вигляді А Т Ф, звісно. Функціонування ферментів є компонентом багатьох ферментів, що беруть участь у різних метаболічних процесах. Імунна система необхідний для нормального функціонування імунної системи.
Купрум часто називається міддю, <laughs> і знову ж таки та сама історія, що і з ферумом. Купрум – це хімічний елемент, а мідь з точки зору хіміка – це проста речовина. Він є важливим мікроелементом, який виконує такі функції. Функціонування ферментів є кофактором для багатьох ферментів, що беруть участь в енергетичному обміні, утворенні сполучної тканини, синтезі меланіну, пігменту шкіри та волосся та інших процесах. Транспорт заліза необхідний для транспорту заліза в організмі. Антиоксидантний захист. Входить до складу антиоксидантних ферментів. Здоров'я кісток та сполучної тканини. Бере участь у формуванні колагену та еластину, які входять до складу сполучної тканини. Манган. Часто його називають марганець, але знову ж таки марганець – це проста речовина. Якщо ми кажемо про хімічний елемент, то манган. Він відіграє важливу роль у різних метаболічних процесах. Функціонуванні ферментів. Є кофактором для багатьох ферментів, що беруть участь у метаболізмі вуглеводів, жирів та білків. Антиоксидантний захист. Бере участь у функціонуванні антиоксидантних процесів. Ріст і розвиток. Необхідний для нормального росту та розвитку. Формування кісток. Бере участь у формуванні кісткової тканини. Молібден. Молібден є важливим мікроелементом, необхідним для метаболізму азоту, є компонентом ферментів, що беруть участь у метаболізмі нітрогену, включаючи перетворення пуринів. Детоксикація. Бере участь у детоксикаційних процесах в організмі. Хром. Хром відіграє важливу роль у регуляції рівня глюкози в крові, бере участь у дії інсуліну, допомагаючи клітинам засвоювати глюкозу з крові. Метаболізм жирів та білків. Бере участь у метаболізмі жирів та білків. Кобальт є важливим, оскільки він є складовим вітаміну бе дванадцять, ціанокобаламіну. Вітамін бе дванадцять необхідний для синтезу Д Н К, формування еритроцитів, підтримки здоров'я нервової системи та інших важливих функцій. Ультрамікроелементи. Це елементи, які присутні в організмі в дуже малих кількостях, ну, сліди буквально, і їхня необхідність для людини не завжди повністю визначена, але вони можуть відігравати певну роль у біологічних процесах. Ультрамікроелементи метали: ванадій, нікол, олово, літій. Ванадій. Ванадій є ультрамікроелементом, біологічна роль якого в організмі людини до кінця не з'ясована, проте є деякі дані про його можливу участь в різних процесах. Вплив на метаболізм глюкози. Деякі дослідження показали, що ванадій може мати інсуліноподібну дію та впливати на метаболізм глюкози. Здоров'я кісток може впливати на формування та мінералізацію кісткової тканини. Функціонування ферментів може брати участь у роботі деяких ферментів. Антиоксидантна активність має певні антиоксидантні властивості. В деяких морських організмах ванадій відіграє важливу роль у диханні.
Нікол. Ну, зазвичай його називають нікель, але якщо хімічний елемент, то правильніше буде казати нікол. Є ультрамікроелементом, який відіграє певну роль в організмі. Зокрема, функціонування ферментів є компонентом деяких ферментів, що беруть участь у метаболічних процесах. Участь у метаболізмі бере участь у метаболізмі глюкози та ліпідів. Формування еритроцитів може впливати на утворення червоних кров'яних тілець, тобто еритроцитів. Однак надлишок ніколу може бути токсичним. Станум, якого часто називають олово, але якщо хімічний елемент, то станум. Станум є ультрамікроелементом, біологічна роль якого в організмі людини є найменш вивченою. Наразі немає переконливих доказів його необхідності для людини. Можлива роль в деяких ферментативних реакціях. Деякі припущення про можливу роль станума в деяких ферментативних реакціях є, але це потребує додаткових досліджень. У деяких морських організмів станум може накопичуватися в організмі. Літій. Літій, як ультрамікроелемент, має певне значення в медицині. Зокрема, лікування біполярного розладу. Солі літія використовуються в психіатрії для лікування біполярного розладу та деяких інших психічних станів. Його механізм дії в цьому контексті складний і до кінця ще не зрозумілий. Вплив на нервову систему. Літій може впливати на нейротрансмітери та різні сигнальні шляхи в нервовій системі. Значення металів. Структурна підтримка, ферментативна активність є кофакторами ферментів, транспорт кисню, нервова провідність, м'язові скорочення, регуляція водного балансу, імунна система та інші функції. Дякую за увагу, на все добре, до наступних зустрічей, бувайте!
Baby, you give me ice.